Ви кажете просто так, ні, чи ви проставляєте прям оціночки по ключовим критеріям в A T S?
Ми пишемо заключення з детальною розшифровкою, ми кажемо, де ми бачимо плюси, де ми бачимо ризики, але, але висновок так чи ні, але плюси-мінуси, потім збираємося, і, плюси не обговорюємо, обговорюємо мінуси, поки що так, і дивимося, наскільки вони є там критичними, не критичними.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо вона вже, людина дійшла вже до цієї стадії, то ми точно бачимо всі плюси.
До чого ми зараз доходимо, що ми е, робимо так, що кожен, хто приймає участь, ставить свою оцінку, не бачачи оцінку іншої людини, і ми дивимося, чи протягом кількох інтерв'юшок наша оцінка співпадає там з новим хайрінг менеджером. Якщо вона співпадає consistently, ми кажемо: "Окей, ти готовий наймати, тому що у нас е, з тобою, з людьми, які вже довго наймали в компанію людей, в них хороший rate по найму, е, в тебе оціночка співпадає, поїхали". І мені здається, знаєш, такі
Те, те, те саме, ми не показуємо, тобто інші люди, які дають оцінки, не бачать оцінки інших людей. Це дуже важливо, щоб не було впливу там якихось reputable, reputable інших людей.